Це така як шторка, це взагалі чайна кімната, щоб люди насолоджувались чаєм, ніякого інтернету та Wi-Fi. А тут можна посидіти, подивитися на квіти, сфотографуватися. Я була одного разу на виставці квітів в Лондоні, Flower Show. І після цього, мабуть, це було як натхнення прийшло, і я схотіла зробити щось в Херсоні. Зроблена вся з пшениці, основа її. Також сукню шила Оксана Шумілова, а потім я декорувала. І пшениця – це символ добробуту, ячмінь – символ багатства, жито – символ життя. І тому ми зробили таку дівчинку, а ще додали сонечки, ви бачите, усюди сонечки. Соняшники. Ну, я називаю їх сонечки. Сонечки, тому що це символ стійкості та надії. Я створюю атмосферу, щоб дітям хотілося навчатися. Тому що діти вони не виходять на вулиці зараз. А тут у нас як маленьке затишне таке місце, де діти можуть відчути природу. Людей мало, це є час, я бігу сюди, щось роблю. Це щоб не зійти з розуму. Ви знаєте, квіти – це символ краси життя. І коли ти бачиш квіти, люди зціляються, заспокоюються, це зціляє душу. Це як антистрес.